Корнійчук під ліву м'яч переклав, рикошет. Стійка. Сальник. Корнійчук. Це вже хороший сейв від Максима Назаренка. Одразу Чумак на Сальника. Сальник, ударна позиція. І нарешті вдається забити Динамо. Артем Сальник, хто як не він, насправді в цьому сезоні значно додав. Артем Сальник став одним із лідерів. Хороша передача на Соботюка. Не забиває Соботюк. Не забиває Лоскутов. Биковський, передача в центр. Не забиває Серік. Хороша нагода у В'ячеслава. Серік з дальньої дистанції забиває. Максим Серік. Ставить крапку.